Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви на хвилях Українського радіо, з вами Наталя Соколенко і Сергій Стуканов. Ми розпочинаємо черговий епізод нашого проєкту «Фейк-контроль». Чи приходило вам загадкове повідомлення з обіцянками легкого заробітку від начебто відділу кадрів TikTok? Якщо так, не поспішайте тішитися вигідній пропозиції. Це пастка шахраїв. Як повідомляє Центр протидії дезінформації при РНБО, в месенджері Viber знову вирує хвиля оманливих повідомлень, які пропонують онлайн-співпрацю та бонуси після того, як ви залишите їм свої платіжні дані. За привабливою обгорткою ховається небезпечна схема. Дані ваших рахунків украдуть, а бонусів ви так і не дочекаєтеся.
Такі афери працюють за стандартним алгоритмом. Спершу вас заманюють перспективною пропозицією, потім просять перейти за посиланням, а далі виманюють конфіденційну інформацію або встановлюють шкідливі програми. Наслідки можуть бути різними – від втрати доступу до ваших акаунтів аж до фінансових збитків. Аби не стати жертвою, достатньо пам'ятати кілька простих правил кібергігієни, про які ми сьогодні поговоримо. Тож про механізм цієї шахрайської схеми, її ознаки та способи захисту ми розпитали експертку Альону Романюк, редакторку фактчекерського проєкту «Нота єнота» та викладачку Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Тож, як працює схема зловмисників і чому вони прикидаються відділом кадрів TikTok, пояснює фактчекерка.
По-перше, жодна соціальна мережа не шукає якихось фахівців персонально за номером телефону в соціальних мережах чи то в месенджерах. Тобто це треба запам'ятати як аксіому. Друге, зазвичай за такими схемами, повідомленнями дійсно стоять шахраї. Коли ми говоримо про те, що ось отримують повідомлення з обіцянкою легкого заробітку, треба просто ставити вподобайки або залишати певні коментарі під якимось відео. Що роблять шахраї? Дійсно, вони можуть скинути перший, другий, третій раз невеличку суму грошей, наприклад, 100, 200, 300 гривень. Але це скидають вам не шахраї, вони методом введення в оману подібними схемами інших користувачів змушують на вашу картку скидати їх ці суми невеличкі або більші суми. Тут уже залежно від конкретної шахрайської схеми. Але мета глобальна шахраїв така, щоб вам спочатку втертися в довіру, вибудувати такі відносини, щоб ви довіряли, після чого шахраї кажуть, що ви так добре працюєте, взагалі нам все дуже подобається, і є окрема пропозиція для найкращих наших працівників. Ви вкладаєте там, наприклад, зараз 5 тисяч гривень, а отримуєте вдвічі більшу суму через, наприклад, тиждень, 10 тисяч гривень. Тобто тут уже залежить і від вашого фінансового стану, і від того, наскільки людина готова загалом піти на таку співпрацю. Власне, шахраї таким чином виманюють у людей їхні збереження, а людина переказує ці гроші, тому що вже ж один платіж вона отримала, другий, третій, значить все чесно. А потім на ось таких великих сумах люди віддають значно більшу суму, аніж вони отримали від шахраїв. Ба більше, потім можуть бути проблеми ще із тим, від кого вони отримували попередні платежі, через те, що так само це людей вводили в оману, і фактично шахраї в цій схемі їхні персональні дані не фігурують, але фігурують дані інших людей. Тобто фактично ви отримували нечесним шляхом нібито гроші від інших людей, яких так само ввели в оману.
Шахрайські повідомлення часто містять занадто привабливі пропозиції, спонукають перейти за посиланням або зв'язатися через сторонні месенджери. Які ключові ознаки допоможуть відрізнити справжнє повідомлення від небезпечної пастки, знає Альона Романюк.
І якщо це легкі гроші за роботу, яка не потребує жодних зусиль з вашого боку, треба задуматися. Якщо це повідомлення має ознаки машинного перекладу, тому що в переважній більшості випадків такі повідомлення відправляють все-таки користувачі з інших країн. Це дуже поширена схема свого часу була в Китаї, в Індії, у В'єтнамі, і шахраї з цих країн, вони викуповують або знаходять бази даних номерів телефонів в інтернеті і роблять ось такі нібито персональні розсилки. Тому машинний переклад або такі формулювання непритаманні українській мові мають нас насторожити. Ну і знову ж таки, якщо ви ніде не вказували про те, що ви шукаєте роботу за такою-то спеціальністю, робота в соцмережах і так далі, це привід задуматися і ставитися критично до таких повідомлень. Є ще одна така схема, коли для того, щоб отримати якусь виплату, треба зареєструватися на конкретному ресурсі. І, наприклад, для того, щоб зареєструватися, треба вказати або свої паспортні дані, і серед іншого вказати дані платіжної картки, тобто термін дії, номер картки і CVV-код. Мовляв, через цю систему ви отримаєте кошти, а натомість людина реєструється в цьому кабінеті для того, щоб отримати там 120 чи 500 чи 1000 гривень бонусу, насправді надає доступ до своєї картки і рахунку шахраям.
Важливо, що онлайн-шахраї постійно вдосконалюють свої методи, тому важливо знати, як захистити себе та свої дані, які заходи безпеки допоможуть уникнути потрапляння в тенета аферистів, відповідає Альона Романюк.
Перше, ми встановлюємо двофакторну автентифікацію, тому що не виключено, що шахраї також можуть полювати за нашими персональними даними. Друге, ми пам'ятаємо, що безкоштовний сир тільки в мишоловці, тому не ведемося на обіцянки легких грошей. Третє, ми можемо запитати, звідки наш номер телефону, чому написали саме вам. Далі дивимося, чи цей номер телефону, ну, наприклад, і людина володіє українською мовою, чи номер український. Тобто це такі дотичні ознаки, які нам вказують, наскільки глибоко слід перевіряти далі. Бо якщо це, наприклад, в'єтнамський якийсь номер, ми кажемо стоп і більше не ведемо комунікацію з такою людиною. Якщо номер український, окей, ми далі починаємо розкопувати, дивитися і зрозуміти, де є невідповідності, тому що у нас в Україні теж, на превеликий жаль, є значна кількість шахраїв і шахрайських схем, і треба бути завжди обачним. Але основною ознакою таких шахрайських схем є емоція, тобто обіцянка якихось легких грошей, і рішення, тобто що вам пропонують робити. Зазвичай це щось дуже-дуже легке, за що не платять таких грошей. Але от, власне, ось це рішення, яке нібито є надважливим і дуже простим і легким стосовно грошей або якоїсь іншої проблеми. Якщо ми бачимо таке повідомлення, дійсно рекомендація заблокувати цей номер телефону після там базової перевірки і більше ніколи не комунікувати, зробити скріншоти, наприклад, і надіслати їх детектору медіа чи нам на нота єнота. Також можна їх надсилати в Центр протидії дезінформації, фактчекерам з інших ресурсів, там StopFake, VoxCheck, Без брехні, по той бік новин і так далі. Але також важливо повідомляти інші структури, ну, наприклад, та ж сама кіберполіція, яка серед іншого займається подібними випадками і фіксує їх. Я вже згадувала про Центр протидії дезінформації від РНБО, вони теж фіксують подібні випадки. Звісно, якщо десь ви вже засвітили свою картку, то краще зв'язатися із своїм банком і перевірити або заблокувати її і перевипустити нову. Власне, тут такі от аспекти. Ну і, звісно, є можливість у Вайбері безпосередньо натиснути на повідомлення і позначити його як спам або як шахраї.
Отже, ми почули коментарі Альони Романюк, редакторки фактчекерського проєкту «Нота єнота» та викладачки Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Ну і щодня ми тут із черговим випуском «Фейк-контролю». Залишайтеся з Українським радіо.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.